Поки у американців нові слова з'являються через ніякові ситуації, як, наприклад, з Kiss Cam на концерті Coldplay, де CEO стартапу обіймав, здається, не ту жінку, і тепер в інтернеті літає фраза «He got Coldplayed» – його застукали на гарячому. Українець просто вийшов на прес-конференцію і створив новий вираз, який став вірусним мемом. Перед боєм з Добо Олександр Усик спокійно каже тренеру суперника «Don't push the horses». У британців ступор «Can someone translate that?» А ми розуміємо, це ж не гони коней. Англійською є «Hold your horses», але тепер в соцмережах пишуть «Easy bro, don't push the horse». І так нова фраза від українця розлітається не гірше, ніж Coldplay меми. І ось так з'являються нові слова. У когось через Coldplay на концерті, у когось через характер і любов до справжніх українських приказок. Англійська мова живе, вона сміється, змінюється і помиляється. І так само англійську вчимо і ми, живу, справжню, як у житті.